Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Всім привіт, друзі! Весна завжди вважалась чарівною порою року, і це не випадково, адже в цей час у людини відкриваються нові можливості, загострюється інтуїція. Ми переходимо до теми. Отже, цікаві факти про весну.
І розпочнемо ми з того, що навесні діти ростуть утричі швидше, ніж з серпня по грудень. Не раз доводилось чути, що батьки кажуть про своїх дітей, що за весну і літо вони дуже сильно витягнулись. Чи відповідає дійсності думка про те, що діти ростуть навесні і влітку швидше? Багато хто вважає це твердження досить спірним, але вже в наш час англійські вчені підтвердили цей факт. В результаті проведених ними досліджень встановлено, що в першій половині року діти ростуть втричі швидше, ніж з серпня по грудень. Найпершою навесні зацвітає японська сакура. Цвітіння чарівних дерев вишні або сакури справляє величезне враження не тільки в Японії. Починаючи з кінця березня, середини квітня, залежно від кліматичної зони, парки і вулиці різних міст наповнюються рожевими пелюстками і ароматним квітковим запахом. Оскільки вишня цвіте великими суцвіттями, вона символічно асоціюється з хмарами, а в японській культурі піддається сильному впливу буддизму, уособлює ефемерність життя. Зозулі повертаються в нашу країну всередині квітня. Наші предки вважали появу цієї птиці символом весни. Зозуля – це пташка, яка сама вимовляє своє ім'я, тому що з грецької вона називається кокус, а з латинської кукульос. У багатьох народів вона вважалась птахом, що втілює душу, провісницею майбутнього і вісницею весни. 20 березня – день весняного рівнодення. В цей час на землі настає астрономічна весна. Весняне рівнодення – одне з найунікальніших явищ природи. В цей день день і ніч розділяються порівну. У день весняного рівнодення на всій поверхні планети, крім полюсів, день дорівнює ночі, а сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. Весняне рівнодення вважається астрономічним початком весни і завжди відбувається 20 березня. В давні часи, коли не було календарів, весну визначали по сонцю. Вважали, що саме з цього дня починається оновлення в природі. Перший весняний грім, набухання бруньок на деревах, буйне проростання зелені. Найбільша кількість торнадо спостерігається саме навесні. Навесні виникнення смерчів спостерігається п'ятеро частіше і в основному в денний час. Це пов'язано з перебудовою атмосфери з зимового на літній лад. А у рослин навесні спрацьовує особливий годинник. Якщо зрізати гілку з дерева в березні, принести її додому, поставити в воду і добре освітлювати, гілочка дасть паростки. А от якщо зробити те ж саме з гілкою дерева, наприклад, в листопаді, то нічого не станеться, листя і бруньки не з'являться, навіть якщо світло і тепло будуть такими самими. Річ в тому, що в дерев є свій особливий годинник, що вимірює довжину світлового дня і ночі. Що стосується фауни, то, наприклад, весною бджоли більш дружелюбні, ніж в інші періоди. Медоносні бджоли починають роїтися ранньою весною. Неймовірно, але в цей період комахи більш слухняні і доброзичливі, ніж в інший час. Навесні воскові залози функціонують у тих бджіл, у яких вони недорозвинулися з осені. Зі спостережень бджолярів випливає, що воскові залози бджоли починають посилено працювати при роїнні бджіл з вулика на нове місце проживання. Тим самим природа провокує будівництво нових стільників для нової сім'ї.
Ну і наостанок, навесні частота дихання людини на третину вища, ніж восени. В порівнянні з іншими порами року, навесні частота дихання в людей збільшується на одну третину. Це пов'язане з тривалим кисневим голодуванням упродовж зимових місяців.
Тарабань, тук, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плес, плес, плеск, ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Ну що, малята, готові грати? Тож починаймо. Весна нам дарує тепле сонечко. Весна дарує підсніжники. Весна нам дарує дощик. А далі, малята, самостійно. Весна дарує зелені листочки. Весна дарує
Спів пташок. Весна дарує вербові котики. Весна дарує бузок. Весна дарує квітучі дерева. Весна нам дарує комах. Малята, ви такі розумнички. Мені дуже сподобалося разом з вами грати. Ну що ж, до наступної зустрічі, малята. Бувайте здорові! До побачення!
Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити весняну гілочку. Зараз у нас весна, перший місяць березень, починає все прокидатися. І ось таку весняну гілочку ми з вами зробимо. Нам для цього потрібно буде намальована така гілочка, вирізані листочки, квіточки, клей олівець і клейоночка. Тож, розпочнемо з вами робити нашу гілочку. Спочатку, дітки, ми з вами на нашу гілочку будемо приклеювати листочки. Візьмемо клей олівець, на клейоночці кінчик нашого листочку намащуємо і приклеюємо. І так зробимо, поки у нас на наших листочках, на наших гілочках не буде достатньо листочків. Так, ось так. Ми можемо клей олівець тримати в руках, це якщо вам зручно. А так, це треба буде ось так на клейоночку і кінчик намащуємо. Так от листочки, по всій гілочці будуть у нас листочки. Так. На початку березня природа починає, дітки, прокидатися, набухають бруньки і з'являються перші квіти. Ми вже їх робили з вами, це проліски. Робили з вами підсніжники.
І зараз зробимо з вами весняну гілочку, ось таку гарненьку, щоб і нам з вами на душі було і тепло, і щоб сонечко світило нам в віконечко, і щоб дерева прокидалися від зимової сплячки. Так, я думаю, достатньо листочків, бо їх ще з'являється в березні не так багато. Зараз ми беремо квіточки і так само з вами кінчик, серединку квіточки ми з вами, ось цю серединку ми з вами приклеюємо ось так. Намащуємо саме той кінчик, серединку квіточки. Просто намащуємо серединку квіточки, ось так. І притискаємо. Ось так. Притиснули. Притиснули. Так, притиснули. Ось наша весняна гілочка, яку ми з вами зробили. Ось вона така ніжна і гарна весняна гілочка. До нових зустрічей, дітки! Бувайте!